п'ятдесят відсотків населення Краснопільської громади довіряють офіційним сайтам громади, решта – різним приватним джерелам. Так говорить секретарка селищної ради Ірина Юхта про інформаційну безпеку. Звідки дізнаються новини і чи всьому довіряють мешканці Угроїдів, дізнавалася наша знімальна група.
Новості дивимося кожен день.
Так розповідає пенсіонерка пані Галина про те, звідки у себе в селі дізнається, що відбувається у громаді та світі.
В першу чергу, звісно, новості з газети «Перемога» виписую. Новини Сумщини, як і раніше, це наша газета нашої області. Дивимося телебачення, в основному вечором, де свіжі новини там. Ну, скажу чесно, не всім новинам довіряю те, що кажуть. Хочеться вірити у лучше.
Місцева мешканка Олена Осташева розповідає, зараз у селі обговорюють кампанію вакцинації.
Вакцинировалось, наприклад, у нас десять чоловік. десять чоловік вакцинировалось, і ми починаємо розпитувати, як м, кожен переніс вакцинацію. В когось температура там піднялася, в когось, ну, хтось нормально переніс, без всяких осложнень, як кажуть. Да? Ну, починаємо вже ж, як кажуть, між собою, хто буде вакцинуватися, чи треба вакцинуватися. Не всьому ми віримо. Як кажуть, довіряй, ну провіряй, ну не всьому віримо. Ну, буває, як кажуть, ну, з газет читаємо, з інтернетів, про щось люди балакають, там в магазині, десь на базарі, десь щось можна почути.
Зараз у місцевій школі стартувала оздоровча кампанія, тож діти грають та відпочивають. Про те, що таке фейк, розповідають другокласники.
Фейк – це щось не настояще.
Це щось неправдиве знімають якесь. Що, наприклад, якщо якась людина пригає з другого етажа, це неправда, там є монтаж. А людина, якщо це попробує, то це неправдиве, вона може навіть загинути.
Старшокласниці ж говорять, фейк від правди відрізнити можна, як саме розповідають.
Треба вірити тільки фактам доведеним. А факти, ну, у вчителів запитати, у лікарів запитати, у фахівців вообще в цьому ділі. Потім можна там в інтернеті подивитися цю інформацію, в книжках почитати і, і зрівнити.
Оскільки ми живемо в селі, то у нас доволі таки часто виникають фейки, але їм не потрібно довіряти, потрібно довіряти вже підтвердженим фактам. Можна подивитися в різних джерелах, порівняти цю всю інформацію, а також можна дивитись на офіційних сайтах.
Соціальний педагог школи говорить, із учнями щороку проводять тижні безпечного інтернету, де й навчають, як сприймати ту чи іншу інформацію.
В інтернеті існує безліч ризиків. Це і пропаганда різних негативних явищ в молодіжному середовищі, і залучення до різних груп, яких ми знаємо. То ми розповідаємо дітям, як цього уникнути. Був один такий випадок, що дівчинка звернулася з питанням спілкування в мережі із незнайомою людиною. Ми надавали допомогу, роз'яснювали так само, яку інформацію можна про себе говорити, яку інформацію не можна.
Всього в Угроїдському старостинському окрузі близько двох тисяч людей. Староста села Віталій Кириченко розповідає про фейк, який поширюється селом про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять.
Що в вакцині заложена якась болячка, що через лік, через рік люди будуть хворіти ще дужче. Ну, люди розуміють, що це неправда. Люди вже зрозуміли, що треба вакцинуватися, люди охотно вакцинуються. Хто вибирає одну вакцину, хто другу. Записуються, вакцинуються. У нас в Угроїдській громаді вже до п'ятдесяти процентів люди провакцинувалися.
За словами чоловіка, так як село знаходиться майже на кордоні, тут на супутникових антенах є і російські канали.
Люди дивляться більшість українські новини, також передивляються і російські, бачать, що там дев'яносто дев'ять процентів неправда.
У кожного старостинського округу та у громади є власні сайти, на яких, говорить секретарка Краснопільської селищної ради, розміщують інформацію про життя громади. Тут можна і поставити питання голові, також мають сторінки у соцмережах.
Необхідно черпати всю інформацію лише з офіційних сторінок. Але, але як показує практика роботи, як люди реагують на всю ту інформацію, яка розміщується на неофіційних сторінках, то, мабуть, так воно і є. п'ятдесят відсотків все ж таки вірять в те, що <laughs> пишуть на неофіційних сторінках.
За дослідженням, яке проводились минулоріч в Україні, говорить представник Інституту масової інформації Олексій Захарченко, двоє з десяти людей можуть відрізнити маніпуляцію від правди.
Людей запитували, як вони вважають, чи зможуть вони відрізнити фейк від не фейка. Вісім із десяти відповідали, що зможуть. Насправді, реально змогли визначити лише двоє з десяти. Як на це можна впливати? Ну, тільки навчаннями, тобто роз'ясненнями. Людям треба пояснювати, як сприймати інформацію, що не можна вірити будь-чому. Що може зробити керівництво громади в даному випадку? Ну, ну як мінімум, організувати якісь навчання для школярів з медіаграмотності, а по максимуму бажано і для дорослих людей, бо не розбирається не лише молодь в цих джерелах інформації, в тому, де правда, де маніпуляція, а й старше покоління так само. Є кілька моментів, за якими фейк можна відрізнити досить легко. Це емоційний заголовок, це якісь гра на почуттях.
Пані ж Галина на питання про те, як перевірятиме почуте чи прочитане, говорить.
Ну, як ми перевіримо? Старше покоління наше, як там? Ми за молодими. Як молоді куди йтимуть, так і ми за ними, будемо їх підтримувати.